Так, від, вітерець п'яче. Всім привіт. Зараз попробуємо дракончика роздмухати. Стояв дракон два роки. Я йому... Що я йому робив? Стартера поставив, бо перед війною не встиг. І... Да. І оцю центрифугу зробив, нарешті розібрав. Отут. Я відео кидав, бо тут є фільтр масляний, елемент паперовий. А тут ще є дополнительно центрифуга. Вентилятор крутиться і, відповідно, система центрифуги. Там був такий добрячий, вон. От яка товщина там була оцього хламу, блін. Це півтора сантиметра в цій центрифузі. Це, відповідно, його років п'ять, може десять, ну, дивлячись від експлуатації, ніхто його не, не чистив. Так, ми акумулятори йдемо, Колян, до акумуляторів. Не знати, чи він потягне, акумулятори сімдесят п'ятка, то взагалі менше щось, ну, шістдесятка може. Оце тільки поставив з УАЗіка. Він теж розряджений, може і не заведеться. Ну, коротше, зараз попробуємо. Так, було би добре. Е, так. На всякий пожар зараз качну солярочку. Це таке, крутити. От система яка тут надіжна. Ця радіаторна решітка, це така фальш решітка, а капот відкривається через неї. А ну, о, те що. Я тоді на жнива, як працював, моторчика вимив. А ну, Колян, давай. Давай теж залазь, дивіться, який двигунчик. Трошки в пилюці. Я його на жнива мив. Так, оце у нас тут двигун, шість баняшків, повітряне охолодження. Якщо не помиляюсь, сто двадцять п'ять коней. Блять, павутина тут. Угу. Тут треба качати. А ні, о, вже пішло. Так що йому лишнє не буде. Качнути пару раз. Ну, щось воно неправильно працює. О! Вже звук є. Звук є. Вже пищить, значить трошки качнуло. Ну, таке.
Та, в принципі, закривати не будемо. О. На сцеплення жидкість вийшла тормозна. О. Стеля впала, блядь. Отут е, був такий, така, що там можна щось викрутку поставити. Якогось хрена поламалося, обламалося. Ой, блядь. Як то часу немає. Так, а я ключ брав. Є ключ. Не той ключ, але він з викрутки від. Отверткою можна завести. Тут замок розбитий. Так. Сцеплення нема, значить тече маса. Нейтралка. Так, я хвилююся, треба мені брати. Є зажигалка? Де моя зажигалка?
На.
Дай, бо я хвилююся. Угу, віддам. Ну що, момент істини. На добре на сцеплення, ну трошки вон, вже пішло. Там ще трошки жидкості є. Так, лампочка блокировки мостів світить. Так.
Задимів.
Бомбочка! Оце що значить, що зробив стартера. Е, в нього, ну я багато питав, коли газона взяв, е, на холодну димить дуже. Ну він зараз, звичайно, що сонце світить. Вставай звідти, Колян. Він димить на холодну, що це нормально. Це така, е, така конструкція двіжка.
Біля газону ставай.
Та там ніхуя не буде чути. Знімай газона. Так. Тобто його така конструкція мотора, що він димить, дійсно, я заводив, бо він ніби колечко, то все поршневу міняли, він димить. Маслом чути. Ну, я так поїздив кілометрів десь до тисячі, ну, масла він не брав.
От, вже видно, що набагато менше. Але кажу, бомбічне то, що стартера зробив, завівся, я спочатку думав, не заведеться. Зараз подивимося на приборочку. Так, що в нас тут показує? От тиск. Тиск п'ятьорік. Ну, бачите, сама шкала показує, що від п'яти до восьми нормально. Так, це що у нас тахометр? Зараз газнем. Далі у нас тиск в системі повітряна. Ну, але подивіться, блін, два роки мене не було. Оце впало. Хай працює. Отак бідолаха стоїть, до речі, зараз я хочу кузов опустити. Підпорочку йому тоді поставив. Та й не зря. Хто знав тоді, що мене скільки не буде, два роки не було. Трошки мохами покрилося, ну, але вода собі стікала. Такий кузов. Це я тільки купив його, то теж ці арки взяв пластикові. Ну щось воно, блядь, я як грузив його нормально. По техніці безпеки не можна під кузов ставати, вот. Його перекосойоблює. Бачите, як в мене її попиляло. Но все рівно краще, болота взагалі немає на кузові. Так що отак, от вам акумулятори. шістдесятка, сімдесят п'ятка. Сюди рук прикласти. І хороша машинка. Бомба. А ну, Колян, тримай, я зараз е, фари покажу. Габарити.
Молодца. Коротше, газончик бомба. Два роки стояв, вже навіть два з копійками. Вон, я по технології навіть жилеточку мав, трошки вигоріла на сонечку. Та нічого, тут по мелочам поробити. На, а, я хотів кузов підняти, нічого. Раз воно, він завевся, завівся, то зараз знов заведеться. Тут на підйом, то в мене десь трубка чітко текла. От, пробита. Ну все, товариші, друзі. Ще так загальний вигляд знімлю. Я його тоді встиг помити. Бачите, брательник, коли в армії служив, колесо спускає. Брательник його поставив на пеньочок, щоб колесо не просідало. Та й отака тема. Тут теж треба куча рук, рук прикласти часу і це все зробити, бо це жесть. Часу треба, я вже не говорю за гроші. Всім бажаю здоров'я.